Ого, який нереально крутезний мікс спортивних брендів до нас заїхав. Бренди не називаємо, ви самі в курсі. Ви тільки подивіться, яке шикарне наповнення. Тут купа худіків, толстовочок, є спортивні штани, є трошки літочка, шортики, лосінчики, чоловічі, жіночі, трошки підліткових розмірів. Дуже круте, дуже яскраве наповнення, реально стильне, прикольне, сучасне, з етикеточками. Такі лотики в нас ідуть від 20 до 25 кілограмів. Кому треба наповнення побачити з першої до останньої одинички, no problem. Пишете своїм менеджерам, вони замовили відео, переглянули, закупилися і продаєте. В кого менеджера ще немає, пишете нам просто сюди в TikTok, тут в коментарі або одразу в приват. Краще всього телефонуйте одразу за номером в шапці профілю. Такого товару приїхало зовсім небагато, так що не провтикайте свою можливість. Ого, який нереально крутезний мікс спортивних брендів до нас заїхав. Бренди не називаємо, ви самі в курсі. Ви тільки подивіться, яке шикарне наповнення. Тут купа худіків, толстовочок, є спортивні штани, є трошки літочка, шортики, лосінчики, чоловічі, жіночі, трошки підліткових розмірів. Дуже круте, дуже яскраве наповнення, реально стильне, прикольне, сучасне, з етикеточками. Такі лотики в нас ідуть від 20 до 25 кілограмів. Кому треба наповнення побачити з першої до останньої одинички, no problem. Пишете своїм менеджерам, вони замовили відео, переглянули, закупилися і продаєте. В кого менеджера ще немає, пишете нам просто сюди в TikTok, тут в коментарі або одразу в приват. Краще всього телефонуйте одразу за номером в шапці профілю. Такого товару приїхало зовсім небагато, так що не провтикайте свою можливість.